Тепер перенесемося на південь. Наталя Гуменюк в ефірі, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Як ніч минула? Наскільки активно шахеди цього разу літали?
Ніч минула тривожно, і це вже звичний стан для південних регіонів, на жаль. Але в більшості все ж таки дошкуляли саме керовані авіабомби. Ворог продовжує їх застосовувати, застосовувати досить масовано. Якщо за світловий день використав п'ятнадцять, вночі довів цей рахунок до двадцяти п'яти, тобто десять авіабомб ще було спрямовано. При цьому концентрація, яку собі дозволяє ворог, очевидно терористична. десять кабів в день по населеному пункту Берислав, чотири каби вночі по населеному пункту Зміївка. Це говорить про те, що ворог цілеспрямовано руйнує цивільну інфраструктуру, руйнує населені пункти, завдає ударів по цивільному населенню.
А з чим пов'язана така інтенсифікація саме на вашому напрямку, як ви думаєте?
Вони виправдовують це тою істерією, яку розкрутили в, в інформаційному просторі, про те, що дуже побоюються просування сил оборони на цьому напрямку, оскільки розуміють, що їм вже давно припікає запорізький напрямок, їм дуже непереливки на східному напрямку, на всіх фактично. І тепер в них істерія херсонська, бо терорист, головний терорист світу, проголосив це навіть в своїй промові, що херсонський напрямок йому теж допікає.
Ну так, але вчорашнє повідомлення Генштабу теж частково підтвердило, що щось відбувається на лівобережжі Херсонщини, тому що там у повідомленні йшлося про Піщанівку, село, яке бомбили росіяни. Це село розташоване за три кілометри від Дніпра саме на лівобережжі. Можете прокоментувати цю історію з лівобережжям?
Справа в тому, що випускаючи керовані авіабомби, вони час від часу припускаються подібних, так скажемо, помилок, коли бомблять фактично навіть і свої позиції. Згадайте історію з Новою Каховкою, коли вони намагалися видати це за активність сил оборони. Насправді керовані авіабомби, які вони випускали в Бериславському напрямку, прилетіли фактично по їх же ж позиціях, по їх розташуваннях, і в Новій Каховці тоді були зруйновані і житлові будинки. Це звичайна практика росіян виправдовувати свої злочини активністю сил оборони.
Зрозуміло. Яка ситуація, пані Наталю, на морі? Тому що вчора було повідомлення про те, що дві країни НАТО почали тральщиками своїми розмінування додаткове Чорного моря і нашого умовного зернового коридору, як ми його традиційно називаємо. Наскільки мінна небезпека в Чорному морі зараз збільшилася, зменшилася чи залишається стабільною?
Мінна небезпека залишається на високому рівні, але дійсно розуміння світове є в тому, що ця небезпека може бути не тільки, може стосуватися не тільки України. Загальний терор цивільного судноплавства ворог продовжує. Зараз крайніми днями припинилась така активність тактичної авіації, коли вони скидали або керовані авіабомби в напрямку Зміїного, або невідомі вибухові пристрої в напрямку того самого гуманітарного коридору. Після декількох повідомлень про підрив і детонацію мін неподалік цивільних суден, які зазнавали пошкоджень, зараз такі вильоти припинилися. Ми не спостерігаємо активності тактичної авіації в акваторії Чорного моря, тої, що була, але наслідки ще будуть нагадувати про себе довго.
Ну, судячи з ваших попередніх слів, вони перенесли активність на цивільне українське населення і бомблять те, що раніше було застосоване для атак на зерновий коридор і на зерносховище, тепер перенеслося на міста і села звичайні, так?
В принципі, їх активність тактичної авіації зазвичай чергувалася і на паралелі з бомбуванням правобережної Херсонщини вони застосовували бомбування і Чорного моря. Зараз цілком очевидно, що їм так само тривожно за свою авіацію. Вони не можуть собі дозволити таких вільних вильотів в цьому напрямку.
Ну, але я, наскільки пригадую, вчора росіяни заявляли про те, що будуть патрулювати акваторію Чорного моря якимись своїми винищувачами. Чим це загрожує, наскільки це реальна погроза з їхнього боку?
Це абсолютна маніпуляція, тому що йшлося про міги, які є носіями е, кинджалів. А якщо згадати, при зльоті такого літака е, повітряна тривога проголошується по всій території України, тому що з будь-якого напрямку, де б він не злетів, він загрожує аеробалістичною зброєю всій території України. Тому акцент на чергуванні в Чорному морі – це звичайна інформаційна маніпуляція.
Добре, дякую за роз'яснення. А як з корабельним угрупуванням ракетоносіїв? Наскільки вони зараз загрозливо виглядають?
Корабельне угруповання ворога продовжує курсувати в тому районі, який поки що вважає для себе умовно безпековим, від східного узбережжя Крима до Новоросійська. Ракетоносій вони повернули на чергування підводний, той, що має чотири калібри на борту. Нагадаю, що в такому випадку, коли ми акцентуємо увагу на чергуванні підводного ракетоносія, треба уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги і реагувати оперативно, тому що виявлення таких пусків ускладнено для систем протиповітряної оборони. Але це не залякування, а попередження про те, що всі мають бути обізнані і правильно реагувати. Більшість корабельного катерного складу тримається ближче до узбережжя історично російського і несе чергування в режимі патрулювання. Також деякі кораблі і судна забезпечення можуть нести на борту безпілотники розвідувального типу. Ворог активно використовує розвідку безпілотну для збору даних. Очевидно, готують удари. І практика минулого дня показує, що в сенсі підтримання напруження цивільного населення вони зараз застосовують точкові удари, використовуючи як балістику, так і інші крилаті ракети.
Дякую, пані Наталю. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі.